Думаю, що звичка це непотрібний набір автоматичних несвідомих думок, поведінки та емоції, які набуваються через повторення. Звичка це коли ви зробили щось стільки разів, що ваше тіло вже знає, як зробити це краще за вашу свідомість, і потім це програмується підсвідомо. Тому, коли тіло знає, як зробити краще за вашу свідомість, тоді, здебільшого, найбільшої звички, якою ми маємо позбутись, це звички залишатись собою, вірно. Тому в нейронауці існує принцип, згідно з яким нервові клітини, які працюють разом, з'єднуються. Якщо ви продовжуєте думати, як думали, якщо ви робите один і той самий вибір, продовжуєте робити, що робили, якщо ви продовжуєте відтворювати той самий досвід і відчувати ті самі емоції, ваша біологія стає сталою, незмінною. Мінною запрограмованою Тому замість того, аби змінити щось, прийти до нового бачення свого майбутнього. Якщо ви хочете прийти до нових цілей та майбутнього, вам доведеться змінити щось в собі, аби досягти цього. і вам потрібно буде змінити свої думки, дії та відчуття. Коли ви починаєте усвідомлювати ці несвідомі думки настільки, що не дозволяєте їм пройти повз вашу обізнаність непоміченими, якщо ви ловите себе на тому, що думаєте перш ніж щось сказати, або починаєте усвідомлювати те, що поводитесь певним чином, тобто за звичкою, і ви помічаєте або звертаєте увагу на те, як ви себе відчуваєте, тоді ви більше не запрограмовані. Тепер ваша свідомість спостерігає за програмою. Ви не свідомі лише тоді, коли перебуваєте в програмі, і змінити це означає стати настільки свідомим, аби більше не бути несвідомим. В тому сенсі, що свідомість стає тим ляльководом, який вирішує ким нам бути. Я вважаю, що найбільша проблема полягає в тому, що люди втрачають свободу волі через ряд програм, і тому їхнє тіло запрограмоване на передбачуване майбутнє на основі того, що вони робили в минулому. Тому, аби змінити потім цю звичку, це забирає величезну кількість енергії та величезну кількість усвідомлення. Коли ми уважно дивимося на певні звички, такі як вміння водити велосипед, говорити, їздити на сноуборді, коли ви вперше здобуваєте ці вміння, це забирає величезну кількість свідомого усвідомлення, аби змусити ваше тіло робити те, що хоче мозок. Проте, якщо ви будете продовжувати робити це знову і знову, в якийсь спосіб ваше тіло почне заощаджувати це. Тому у нас є багато речей, які ми можемо робити автоматично, несвідомо чи підсвідомо, це дозволяє нам виконувати багато завдань. Керувати автомобілем, розмовляти по телефону, робити кілька речей одночасно. Отже, звички це непогано. Вони можуть працювати як на вас, так і проти вас. Проблема лише, якщо ви, наприклад, скаржитесь, звинувачуєте, виправдовуєтесь, жалієте себе та засуджуєте інших людей. І ви практикуєте це, і ви стаєте дійсно хорошими в тому, що ви практикуєте. І ви практикуєте це стільки разів, що вже не усвідомлюєте того, що ви це робите. У той момент, коли ви усвідомлюєте. Повідомлюєте, що хочете це змінити, вам стає незручно. Це буде відчуватися незнайомим, ви відчуєте певний ступінь невизначеності, ви залишаєте знайому відому вам територію і ступаєте в невідоме. І багато людей, коли хочуть змінити звичку, мають бути готові почуватися незручно, щоб це зробити. Звички також можуть працювати на нас. Існує багато чудових звичок, які я маю і ви маєте, які б я не хотів змінити, а скоріш розвивати. Але також існує безліч поганих звичок, які не служать нам. Тому, якщо ви хочете створити бачення вашого майбутнього, яким би воно не було. Ви повинні погодитись, що це ви маєте змінитись, аби досягти його. Я б ніколи не обмежував зміни, тому що я не думаю, що ви можете це передбачити. думаю, що багато людей, які вчаться і змінюються, розуміють, що вони роблять, чому вони це роблять, і як це зробити простіше. Думаю, в більшості випадків люди можуть змінити будь-що, і коли їм це вдається, наші досліди вже довели, що їх мозок змінюється. Змінюється частота серцевих скорочень, навіть експресія генів змінюється. Тисячі метаболітів вивільняються в кров, коли раніше їх там і не було. Відбувається безліч різних змін на біологічному рівні, які підтримують трансформацію людини. Щось надзвичайно дивовижне відбувається, коли люди вірять в себе. Коли ви вірите в себе, ви вірите в можливості. Коли ви вірите в можливості, ви вірите в себе. Тож, в той момент, коли нові нейрони починають закріплюватись на місці, інша частина мозку виробляє хімічну речовину, яка називається відчуття або емоції. І в той момент, коли ви відчуваєте необмеженість, коли ви відчуваєте вдячність, силу, коли ви відчуваєте себе цілісним, в той момент ви навчаєте своє тіло хімічно розуміти те, що ваш розум зрозумів інтелектуально. Інформація тепер не в мозку, вона буквально тепер в вашому тілі, і тепер ви втілюєте правду цього знання цієї філософії філософії цієї теорії, тому потім ви вчите своє тіло і інструктуєте його хімічно розуміти те. Що інтелектуально розуміє ваш мозок, розумієте? Та інформація, яка надходить як новий досвід, певним чином змінює вашу біологію, і ми це фактично показуємо. Отже, якщо ви зробили це один раз, це означає, що ви повинні мати можливість зробити це знову. І ідея полягає в тому, щоб повторяти досвід. Якщо ви можете повторювати це знову і знову, як неврологічно, так і хімічно. Нейрохімічно ви можете змусити свій розум і тіло почати працювати як одне ціле, і коли ви можете робити це стільки разів, що ваше тіло тепер знає, як це робити краще ніж ваш розум це вже є частиною вас. Лауреат Кендел Нобелівської премії в Нью-Йорку дослідив, що якщо ви дізналися один біт інформації і приділили їй увагу близько години, ви подвоїли кількість зв'язків у своєму мозку в результаті взаємодії з цією інформацією. Але якщо ви не переглядаєте її, не повторюєте, якщо ви не думаєте про неї, зв'язки розпадаються. Отже, якщо навчання це встановлення нових синаптичних зв'язків, а запам'ятовування це збереження та їх підтримка, тому набагато легше забути цю інформацію ніж запам'ятати. Тож дайте належні інструкції, залучіть своє тіло, залучіться до процесу. Потім досвід створює схему, яка збагачує ось що робить досвід. А потім виникає хімічна речовина, яка називається почуттям або емоцією, і чим сильніші емоції ви відчуваєте від пережитого, тим більше ви його запам'ятовуєте. Я думаю, що кожна ваша думка створює хімію, і у вас можуть бути думки, від яких вам добре або погано. Я думаю, що якщо 90% думок, про які ми думаємо, є такими ж думками, як напередодні. Ті самі думки ведуть до тих самих виборів, ті самі вибори ведуть до тієї самої поведінки, та сама поведінка призведе до того самого досвіду, і той самий досвід породжує однакові емоції, і ті самі емоції впливають на ті самі думки людини, на її біологію, нейросхеми, нейрохімію, гормони, експресію генів, які залишаються незмінними, бо вони ті самі. Це нормально мати кризу, травму, хвороби, діагнози, зради. Втрати людина повинна скотитись до цього порогу, де неможливо позбутись цих почуттів. Вона не повинна, але це те, яким є людина. Її людський стан. В такі моменти людина не хоче писати повідомлень, їй не хочеться йти на обід і бачити тих самих людей. Їй не хочеться дивитися те саме телешоу, спортивні авто та гардероб. Ніщо з цього вже не стирає ці почуття. Це момент розплати для душі, і це справді тоді, коли ти можеш побачити себе очима іншої людини, тому що ти більше не почуваєшся собою, і це той момент, коли люди починають змінюватися. Вони бачать, як вони думали. Вони можуть помітити, які вчинки вони робили. Вони можуть звернути увагу або усвідомити, як вони себе почували протягом останніх 20 років. І ця ідея в нейронауці називається метапізнанням. Це момент, коли ви більше не запрограмовані. Те, у що ми віримо, те, що ми бачили, і те, що на мою думку, є набагато кращим підходом, визначається баченням майбутнього. і якби ви це зрозуміли, ви могли б справді підвищувати свій стан без будь-кого чи будь чого щодня, і підтримувати будь-який намір щодо вашого майбутнього. і для цього потрібен когерентний мозок ви маєте відчувати емоції свого майбутнього ще до того, як воно станеться. Тобто, ви не можете чекати свого багатства або достатку, або відчути успіх. Це неможливо. Ви не можете чекати нових стосунків, щоб відчути любов. Ви не можете чекати містичного досвіду, щоб відчути благоговіння, або своє зцілення, щоб відчути себе цілісним або вдячним. Це застаріла модель реальності, наслідкових зв'язків, чекати чогось зовні, аби це забрало мою порожнечу та пустоту всередині себе. Якщо робити це правильно, то потрібно відчувати життя так, ніби твоє майбутнє вже настало. Тепер з цього піднесеного стану, замість того, аби самообмежуватись, ви можете усвідомлювати це несвідоме я настільки, наскільки могли б, якби перебували в цьому обмеженому стані та були визначені цим баченням майбутнього, стаючи щодня натхненними і не дозволяючи жодній людині, жодним обставинам будь-чому в житті позбавити вас цього бачення. Це був би добре прожитий день. Тому більшість людей мають таке бачення майбутнього, але вони здаються тому, що аби мати таке майбутнє, потрібно щось робити. Потрібно думати по інакшому, діяти по інакшому та відчувати по інакшому. Але ж набагато легше робити один і той самий вибір щодня, і найскладніше у змінах це не робити той самий вибір, що ви робили напередодні. І в той момент, коли ви вирішите зробити інший вибір, ви відчуєте себе некомфортно, тому що ви крокуєте від відомого до невідомого. Тож деякі люди радше чіпляються за жаління себе, ніж ризикують. Вони краще розповідатимуть історію свого минулого, замість того, щоб розповідати історію свого майбутнього. Вони краще повірять у своє минуле ніж у своє майбутнє. Набагато важливіше романтизувати своє майбутнє, а не минуле. І я вважаю, що якби люди це зрозуміли, вони могли б цього досягти. Я думаю, що багато людей вже робили це в своєму житті. Я думаю, що кожен, хоча б раз у житті, зробив щось велике, і коли вони робили щось велике, вони просто вирішували, і в той момент вони приймали рішення зробити щось. Аби змінитися з таким твердим наміром, що амплітуда енергії цього вибору змусила їхнє тіло реагувати на їхній розум, Вибір, який вони зробили, щоб змінитися, став моментом у часі, який вони ніколи не забудуть. І чим сильніші емоції вони відчували, щоб змінитися, тим більше їм запам'ятався їх вибір. тоді можна сказати, що вони емоційно дають своєму тілу посмакувати майбутнє, і вони буквально пристосовуються до цієї долі. Ми виявили, що якщо ви продовжуватимете робити це щодня, якимось чином ви досягнете цієї долі, і ваша біологія буквально почне змінюватися так, ніби ви живете в іншому житті. Я вважаю, що віра є несвідомим процесом. Віра це думка, яку ви думаєте знову і знову, поки вона не закріпиться у вашому мозку. І більшість вірувань базується на минулому досвіді. і багато людей вірять у те, що щось має змінитися замість того, аби досягнути самим чогось нового в своєму житті. Я також думаю, що ми несвідомо завжди чекаємо, щоб щось змінилося в нашому житті, щоб ми могли змінитися або відчути полегшення від нестачі того, чого у нас немає. І я вважаю, що це певна обмежена модель реальності. Я Думаю, що коли ти починаєш змінюватися всередині, себе, Тебе і починаєш бачити, як зміни відбуваються зовні тебе, ти перетворюєшся з жертви на творця свого життя. Якщо моя особистість створює мою особисту реальність, а моя особистість складається з того, як я думаю, як я дію, як відчуваю. Якщо я хочу створити нову особисту реальність, нове життя. Мені доведеться змінити свою особистість. І більшість людей намагаються створити нову реальність, нову особисту реальність із тою самою особистістю. І це не працює. Ми буквально повинні стати кимось іншим. Якщо ви можете закрити очі і подумки, побачити, як ви будете поводитися в певних ситуаціях, і ви відрепетируєте це, то дослідження розумових репетицій стверджують, що ваш мозок виглядатиме так, ніби ви це вже зробили, що ви будете настільки присутніми, що мозок не відрізнить те, що ви уявляєте від реального. Мозок почне змінюватися, виглядатиме так, ніби досвід уже відбувся. Тепер ви готуєте свій мозок до такої поведінки, продовжуючи повторювати це подумки. подумки Репетируємо розумова репетиція це одна з тих чудових ідей у нейронауці, коли ви фактично можете встановити схеми у свій мозок. Усі це роблять: музиканти, вони весь час грають пісню, подумки, спортсмени це роблять, вони завжди бачать свої дії. Це роблять танцюристи, актори. Дуже багато людей репетирують подумки те, що вони збираються зробити. і коли вони це роблять, вони фактично наповнюють свій мозок. Вони насправді можуть змінити свій мозок і своє тіло лише думкою і повторюйте це в своєму своєму розумі, допоки не відчуєте це, поки не відчуєте, що ви справді можете це зробити і пройти від початку до кінця, не втрачаючи вашої уваги. Вчіть своє тіло емоційно. Що є інший спосіб відчувати і робіть це знову і знову, допоки це не стане знайомим? Модель змін полягає в тому, щоб відучитися і перенавчитися. Це відмова від звички старого, я і переосмислення нового. Це скорочення синаптичних зв'язків і створення нових. Це вимикання і вмикання, де програмування і перепрограмування, втратити свій розум, аби створити новий розпам'ятовування емоцій, які зберігалися в тілі, а потім відновлення тіла до нового розуму та нових емоцій. виявляється, якщо ви навчитесь, як це робити за сім днів. Ви зможете побачити дуже глибокі біологічні зміни, якщо ви зануритесь в цей досвід. Я вважаю, що це такий благородний вчинок змінитися, і я розумію, як це важко. Люди часто проживають жалюгідне життя, яке вони ніколи навіть не хотіли мати, щоб виправдати те, що вони не можуть змінитися, і вони прикрашають історії так, що це звучить і справді, ніби важко змінити. Тоді справжній сенс для такої людини є знати, що єдина людина, яка заставляє мене жити емоціями ненависті, гніву, розчарування чи образ, єдина людина, яка завдає болю, це я. Ці хімічні речовини і порушують регуляцію генів, і викликають захворювання. І людина нарешті справді це усвідомлює і справді вирішує змінитися, коли долає емоції. Пам'ять без емоцій називається мудрістю, і це назва гри в тривимірній реальності. Тепер вони готові до нового досвіду, це не переживання минулого. Все, що вам потрібно зробити, це подолати емоції. Коли ви долаєте емоції, ви звільняєтеся від минулого. Лише коли ви загнані в глухий кут. Лише тоді ви можете сказати з мене досить. Мені байдуже, як я відчуваю тілом, мені байдуже, як довго це потребує часу. Мені байдуже, що думають люди, мені байдуже, що відбувається довкола, я збираюся це зробити. Ви вирішили у той момент, коли ви відчули цю емоцію, ви налаштувалися на нове майбутнє. А змінюватися означає бути вищим за своє тіло, бути вищим за оточення і бути вищим за час. І ви не змінитесь, поки не зміните свою енергію. І коли ви змінюєте свою енергетику, ви змінюєте своє життя. Я дуже твердо переконаний, що ймовірність того, що ми побачимо правду в реальності дорівнює нулю. Я думаю, що ми сприймаємо менше одного відсотка реальності. Мозок втрачає багато даних. Я думаю, що ми ніколи не повинні виключати себе з невідомого. Я думаю, що є ціла частина невідомого я, про яку ми не усвідомлюємо. На мою думку, це існує поза лінійним часом і простором, і я вірю, що це реально.